Знайомтеся, це Микола. Його ноги ще не зовсім слухняні, хлопець трохи більше місяця вчиться ходити на протезі. Каже, хоч і складно призвичаїтися до нової ноги, але все ж тренуватися простіше, ніж штурмувати посадки.
Під час наступу на Запорізькому напрямку штурмували позиції противника вдало. Ну, були супутні поранення. Відрізали вже в госпіталі, тобто вона болталася на одному м'язі. Тобто мені так на паракорді її примотали, кинули разом зі мною, ну, врятувати, мабуть, вже було неможливо.
Микола пішов захищати Україну у 2016 році у складі добровольчого корпусу «Правий сектор». Через 4 роки вирішив перепочити. А у лютому 22-го знову взяв рюкзак, бронежилет, каску і пішов у воєнкомат. І хоча зараз у хлопця нелегка реабілітація, та він вже думає про те, як і де служитиме своїй нації. Навчитися нормально ходити йому допомагають у центрі «Next Step» в Ірпені.
У нього мотивації дуже багато. Він сам рветься, ну, в бій, умовно кажучи. Ми його готуємо на виїзд за кордон в Штати на протезування. Йому мають ставити модульний біонічний протез, який буде набагато легше і комфортніше в користуванні, ніж навчальний.
А на сусідньому тренажері медикиня уважно пильнує рухи Олександра.
Як вам ходиться?
Краще, ніж лежиться.
Олександр не знав, чи й стане хоч коли-небудь на ноги. Він отримав тяжку спинальну травму, коли автівка у темноті опинилася в канаві. Боєць тоді поспішав з однієї частини до іншої. Вже у госпіталі впасти у розпач не дозволила дружина.
Вона каже, я тебе не кину, але щоб цих думок таких, щоб там буде все погано, я там буду лежачий, щоб такого не було.
Після тривалого лікування Олександр зміг пересуватися у візку, а згодом і поволі ходити з паличкою.
Слава Богу, люди підсказали, прийшов NEXT Step. Прийшов важкий, поганий, погано ходив. На доріжці єле-єле йшов. Вже в 3 рази повісив результат. З рукою в мене були питання, вона не піднімалася, у мене вона тільки так піднімалася і так рухалася.
А це Максим. Каже, міг би загинути, але мав доброго янгола-охоронця.
Лежав в окопі, залетіла міна наскрізь мене, ногу пролетіла і взірвалась між ніг. Вирвало тут м'язи, і сюди залетів осколок. А тут, слава Богу, спасло. Кажуть, добрий ангел-хранитель. Турнікет нав'язав, дивлюсь, кров, все зупинилось. Визвав допомогу, хлопець прибіжав і потягнув мене 1,5 кілометра, тягнув на собі побратим.
Зараз щодня реабілітологи центру допомагають цим та ще десяткам таких же хлопців навчитися жити заново. Сарафанне радіо рознесло інформацію про NEXT STEP усією Україною. Тому за допомогою приїжджають захисники звідусюди. Пані Валентина привезла свого сина з Рівненщини.
Він має дуже важку черепно-мозкову травму. Нам надали квартиру. Ми проживаємо, всі умови необхідні. Володя доставляється зі мною разом машиною туди і назад. Абсолютно усе безкоштовно, абсолютно все настільки гарно, що дивно навіть для мене.
Ірпінці пам'ятають роботу центру ще до повномасштабного вторгнення Росії. Тоді він був на Ірпінських Липках. Незадовго до варварського нападу центр переїхав на більшу площу, ось у це приміщення на Університетську 2Ф/1.
Із 2014 року ми допомагаємо військовим, тому запитів, на жаль, дуже багато. І відбувається все таким чином, що присилають свої медичні документи, їх розглядають наші реабілітологи, зв'язуються з пацієнтом, і хлопці приїжджають на консультацію. І все дуже індивідуально, все залежить від поранення, від важкості стану пацієнта.
У центрі багато різного обладнання, і реабілітологи займаються з підопічними доти, доки можуть допомогти. Тобто працюють на результат, не рахуючись із часом. А на це зазвичай йдуть місяці. Лише за останні півтора роки тут пройшли повну реабілітацію понад 200 військовослужбовців. У найскладніших випадках хлопців відправляли лікуватися до США.
Зараз ми продовжуємо забирати хлопців в Сполучені Штати, але це хлопці, які мають надважкі випадки ампутацій. Це і подвійні, і потрійні, дуже високі. Тут ми спілкуємося, звісно, з нашими спеціалістами, з протезними центрами, які працюють по державній програмі, або самі лікарі нам телефонують і просять забрати хлопців туди.
Оскільки усі послуги центру безкоштовні, Фонд відродження захисників України збирає гроші на це з усього світу. Підтримати NEXT STEP UKRAINE можете і ви ось за цим QR-кодом.